Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Нещодавно я показувала орхідею мультифлорного типу цвітіння Pink Flamingo і вирішила показати вам свою парфумерну фабрику Scention. Наскільки вона чудова. Вона в мене 2 роки. Подивіться, який кабан. Я її купувала взагалі оцінку, точніше, я її не купувала, купувала тільки до неї горщик, а саму орхідею мені віддали в магазині. За цей час ось вона від квітоноса цю частину наростила, поки було в мене. Подивіться, скільки це листочків. І листочки такі вже, як гарні лопати. Вона в мене на диво дуже сильна, дуже класна орхідея. Подивіться, скільки кореневої. Вона із горщика пре, і в горщику її дуже багато. І взагалі вона любить трошки знаходитися як в болоті, багато п'є водички. Водичка постійно має бути в горщику. І подивіться, які шикарні просто бутони. Це все один квітонос. Подивіться, яке розгалудження. Це просто нереально. Це один квітонос. Якщо у Pink Flamingo було теж таке чудове, там було два квітоносика, то тут один. В тому році було дуже скромне цвітіння, всього 3 квіточки від Scention. А в цьому році подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Так вона дуже довго це все нарощувала, але ж який буде чудовий ефект, коли вона ці всі свої квіти розкриє. Буде просто бомбічне цвітіння. А воно вже буде не за горами, тому що світовий день стає більшим, більше сонечка. І орхідейки скоро всі розквітнуть і покажуть свої гарні обличчя. Насолоджуюсь і вам показую цю красу. Що хотіла сказати по догляду. Я їх, може, раза два за цей сезон підгодовувала. Ви бачите, ось листочки, які були, вони мають менше пігменту, трошки сонечко поцілувало їх. Але вони якось так не дуже таки мали крап на листочках. А подивіться, який гарний крап на нових молодих листах. Підживлюю я їх без фанатизму, десь 2 рази ось за період випуску квітоносів комплексним добривом я вам показувала Лорен. І також десь раз в місяць я профілактично проливаю всі парфумовані фабрики системним фунгіцидом, для того, щоб запобігти раптової смерті, бо вони люблять отак от різко захворіти і покинути нас, піти в орхорай. І ось в такому догляді розвивається чудова орхідея Scention. Всі секретики <laughs> видаю. Так що зовсім скоро будемо чекати на цвітіння, а я вас дуже рада вітати на моєму каналі. До зустрічі!